Аха. А слухайте, скажіть, будь ласка, а суддя, новий суддя Нагадайте, як його прізвище. Так, тут його кабінет. А до нього хто зайшов, слідчий? Так? А я хотіла би на хвилинку. От. Що там закрито?
Почекайте, будь ласка, бо він зайнятий.
То як зайнятий суддя? Як журналіст хочу зняти, наскільки з ким він зайнятий. Це вже свідчить про. Ми прочекали на 9 годину, мало бути судове засідання. Я теж як журналіст чекаю. Зараз вже майже 1,5 години пройшло судове засідання, немає. Я побачила, що слідчий Колодій зайшов сюди. Чекаємо виходу. Скажіть, будь ласка, а чого ви до судді заходите, шановний пан слідчий?
Що? Уточни на котру, уточни, на котру годину суд.
Як, на 9 годину?
О, не на котру годину, а в якому залі? На другому поверсі запитати.
Так, то ви постійно вточняєте?
Ні, ні.
Добре. Зараз. Ваша честь, скажіть, будь ласка, я тільки що стала свідком, що до вас заходив слідчий Колодій. Ми прочекали на 9 годину, я була запрошена як журналіст на судове засідання.
Угу.
Чому ми так довго затримали судове засідання?
Ми чекали на слідчого.
Ну, а що слідчий можна згідно статті 306 КПК України розглядати без слідчих?
Ну давайте ми будемо в засіданні спілкуватися.
Добре. Але просто я наскільки знаю, що слідчий не має права заходити в кабінет судді.